Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про перелітніх птахів. Хочу вам нагадати, що птахи відлітають не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води. Зникають комахи, в'януть рослини, замерзають водойми. І про одну з таких перелітніх пташок я вам хочу сьогодні розповісти. І це лелека. Лелека – великий перелітній птах з довгим прямим червоним дзьобом та довгими прямими ногами. Має чорно-біле оперення, голос у лелеки слабкий, тому спілкуються птахи клацанням дзьоба, а також цей звук захищає гніздо від інших птахів. Ще з літа лелеки починають готуватись до далекої подорожі. Вони посилено харчуються, запасаються енергією, яка допоможе їм подолати десятки тисяч кілометрів. А з настанням осені вони починають збиратися в зграї та відлітати в теплі краї, а саме Африку та Індію. Харчуються лелеки жабами, зміями, ящірками, комахами та рибою. Метод полювання у лелеки дуже виразний, і його можна розпізнати на відстані. Птах неспішно ходить полями і болотами, а побачивши здобич, миттєво хапає її дзьобом. Білий лелека давно звик жити поруч з людиною. Він влаштовує гнізда біля осель людини. В народі вважають, що якщо в селі є хоча б одне гніздо лелек, то це принесе щастя усім людям. В Україні лелека є символом материнства, щастя, достатку та миру. І тому сьогодні я вам пропоную його намалювати.
Сподіваюсь, вам було цікаво, тому чекаю ваші малюнки. До зустрічі на наступному занятті.